В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Спалене відділення нової пошти, з десяток авто на паркінгу та торговельні точки. Цієї ночі Росія атакувала Запоріжжя 13 шахедами.
Були сильний взрыв і ярке пламя.
Навчитись заново ходити та робити буденні речі. У відділенні фізичної реабілітації 9-ї міської лікарні відновлюють пацієнтів не тільки після інсультів, але й складних травм опорно-рухового апарату.
Добре працюємо, добре, ноги піднімаємо.
Порятунок тих, хто не може про це попросити. Запоріжанка Людмила Буднєва вже багато років разом з колегами рятує травмованих диких птахів. Про турботу за крилатими далі. Росія атакувала Запоріжжя 13 шахедами. Вщент спалене відділення нової пошти, з десяток авто на паркінгу та торговельні точки вздовж вулиці Космічної. Рух транспорту там вже відновили. Комунальні та аварійні служби продовжують розбирати завали. Подробиці далі.
Прокинулись о першій ночі і більше майже не спали. Пані Олена вранці дізналась, що залишилась без авто, на якому возили людей з окупації.
Були сильний взрыв і ярке пламя. Тоді через кілька секунд опять ярке пламя. Ну, ми не думали, що іменно сюди ж буде приліт. Ударною волною вибиті вікна, лобове, бокове, пасажирські вікна. Так машина не згоріла, а вікна пострадали, вікон немає. Та відремонтувати можна все, жизнь не відремонтуєш, а имущество можна все відремонтувати. Людська життя сама найдорожча, за все имущество, за всі дома.
Ворог атакував місто 13 шахедами. Шість з них прийшлись по торговельним точкам на вулиці Космічній. Зруйноване відділення пошти, аптеки, будівельний склад та з десяток інших об'єктів малого бізнесу. Працівники кажуть, від магазинів залишились лише стіни.
Побачила великий жах. Стекла вибиті, препарати всі валяються, потолки валяються. Просто ужас. Побачила, що зарево було десь у цьому районі.
На місці працює понад сотня співробітників аварійних служб. Поруч розгорнули палатки соцзахисту, де люди можуть оформити допомогу від міста. В цей час комунальні служби закривають вікна ОСБ у дев'яти багатоповерхівках. Аварійники ж прибирають небезпечні конструкції.
Проводиться Вивіз сміття, демонтаж аварійних конструкцій, завантаження навантажувачем у самоскиди, щоб звільнити територію від уламків і пошкодженого майна і будівельного сміття. Руйнування нам тут на тиждень стане роботи. Зараз працює міськсвітло по пошкодженим проводам, працює Зеленбуд, прибирає пошкоджені дерева. Далі будуть працювати по прибиранню пошкоджених і аварійних конструкцій на будинках, які поряд знаходяться, бо багато побитих вікон, балконів. То все треба прибирати, щоб воно не падало від вітру і не травмувало людей.
Дякувати Богу, в нас жодного постраждалого немає. Зруйнована велика кількість підприємств, виробничі складські приміщення. Все це на сьогодні не підлягає відновленню, буде тривати розбір завалів. Всі підприємства, які можна якось зберегти, будемо надавати ОСБ для того, щоб позакривати, відновити герметичність. Друге, це, звичайно, допоможемо, зараз організуємо розбір завалів.
Станом на 11:30 у понад півсотні будинках немає вікон. Аварійна служба встигла закрити більше ніж 120 віконних отворів плитами ОСБ. Рух транспорту по вулиці Космічній повністю відновили. Екстрені служби продовжують розбір завалів на місцях пожеж. Вадим Сорин, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Станом на 14 дня в Києві вже 28 загиблих внаслідок атаки 17 червня. Вранці рятувальники дістали з-під завалів тіла ще 5 людей, поранено 134 людини. Кількість постраждалих може збільшуватися, адже розбір завалів дев'ятиповерхівки у Солом'янському районі триває.
Всю ніч тривали роботи з розбору завалів і пошуку людей в Солом'янському районі. На жаль, найгірші прогнози справджуються. Декого з киян, які вчора після атаки перестали виходити на зв'язок, витягли з-під завалів. Пошуки тривають. У Києві оголошений день жалоби. Вічна пам'ять кожному та кожній, чиї життя забрала Росія.
В Одесі завершено аварійно-рятувальні роботи на місцях ворожих прильотів. Ввечері 17 червня з-під завалів дістали тіло жінки. Внаслідок атаки загинуло двоє, ще 17 поранено. На Харківщині поранення отримали троє людей, серед них дитина. Били по Богодухівському та Ізюмському районах. Зруйновано та пошкоджено приватні будинки, техніку комунальників та магазин.
У місті Ізюм постраждали 69-річна жінка і 15-річний хлопець. У селі Ріпки Богодухівської громади постраждав 52-річний чоловік. Ворог застосував для обстрілів Харківщини 10 некерованих авіаційних ракет, 3 каби, 1 ФАБ-500 та різні типи дронів.
Тим часом ворог просунувся на Сумщині, зокрема північно-східніше від Юнаківки. Також фіксується просування російської армії біля Мирного та Зорі Донецької області.
Погрожував дітям зброєю у Комунарському районі невідомий чоловік на розважальному майданчику у парку чіплявся до дітей та тричі вистрілив з пістолета. Правоохоронці оперативно розшукали хулігана та затримали. Ним виявився 32-річний запоріжець. При собі у чоловіка знайшли травматичний пістолет. Йому вже повідомили про підозру. Вирішується питання про запобіжний захід. За стрілянину зловмиснику загрожує до 7 років ув'язнення. Місце, де вчать долати труднощі, у Запоріжжі відкрився перший центр життєстійкості. Тут безплатно надають психологічну та соціальну допомогу. Звернутися може кожен, хто постраждав внаслідок війни, відчуває стрес, емоційне вигорання чи втому. Центр створений за всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?». З подробицями Аліна Мельничук.
Вперше до центру разом з дітьми прийшла Аліна Кузнєцова. Каже, хоче відволікти малечу. Поки син у психолога, жінка з донечкою теж знайшли собі заняття.
Вона взагалі сьогодні ось молодець. Вона в нас погралася там і на карематах. Плануємо записатися, ще прийти, бо, ну, думаю, дитині буде так чим зайнятися, да, влітку, бо не завжди, да, є змога прямо от з дітками, скажімо, однолітками, да, чи якось прям, ну, погратися. Бо класи ж вже зачинені, да, так, а так от буде йому, скажімо, і спілкування, і якесь заняття корисне, і плюс психологи, да, дуже ну, з дітками працюють, я думаю, це їм, ну, на користь.
У центрі як індивідуальні, так і групові заняття. Заспокоїтись і впорядкувати думки пропонують на майстер-класах з нейрографіки.
Прийшла трохи знервована, спробувала нейрографіку, малювання нейроліній мене трохи заспокоїло. Це для мене про спокій, про рівновагу, про те, щоб відпустити контроль, бо він мені у житті дуже заважає.
Група може бути кожного разу різна. Ми працюємо із різними віковими категоріями. Це можуть бути і жінки, і чоловіки, різні вразливі категорії.
Спеціалісти центру також працюють із батьками. Наприклад, допомагають в тому, як краще розуміти потреби дітей, а ще навчають спілкуванню у родині.
Родини військовослужбовців обов'язково. Можливо, групи ветеранів. Ми сподіваємося, що вони до нас будуть приходити і отримувати тут розвантаження, емоційне розвантаження, так, перезагрузку. Ми сподіваємося, що ми будемо їм в нагоді при їх адаптації майбутнього цивільного так життя.
Тут працюють менеджер, психологи, фахівці з питань соціальних виплат та підготовки документів.
Ми очікуємо, що даний простір і фахівці в ньому стануть такою фаховою підтримкою для мешканців громади, які постраждали внаслідок воєнних дій, Ми очікуємо, що буде багато людей, це приблизно 300-400 осіб на місяць.
Тут не просто про поговорити, а тут тебе будуть супроводжувати до того моменту, допоки твоє питання не буде вирішено. Тому прекрасно, що є така локація, вона буде популярною, на мій погляд, і будемо сподіватися, що ЮНІСЕФ допоможе нам відкрити ще, можливо, додаткові такі центри життєстійкості, щоб підтримувати людей, тому що люди – наша найбільша цінність.
Простір повністю інклюзивний. Тут є підйомник для маломобільних людей, тактильна плитка, зручні вбиральні. І це вже 229-й центр життєстійкості в Україні. Його створили за програмою «Ти як?», а підтримують роботу міжнародні партнери ЮНІСЕФ та уряд Німеччини. Аліна Мельничук, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Центр у нашому місті працюватиме з понеділка по четвер з 8 до 17, а у п'ятницю до 15:45. Тривале лікування та реабілітація у різних клініках країни. Після важкого поранення і багатомісячної боротьби за відновлення здоров'я додому повернувся захисник Геннадій Сатюков. Весь період лікування поряд із ним була його кохана дружина Аліна. У Запоріжжя подружжя зустрічали рідні й волонтери. Тепер герої допомагатимуть і в Кушугумській громаді, де він відновлюватиметься протягом літа. Історію захисника почули журналісти МТМ.
Залізничний вокзал Запоріжжя перше. Прибуття ранкового потяга зі Львова. Додому після тривалої реабілітації повертається важко поранений військовослужбовець Геннадій Сатюков. На пероні його зустрічають родичі і волонтери. Ветеран прикутий до візка, і для нього залізничники розгортають спеціальну доріжку. Геннадію 29 років, працював крановим машиністом, а у 2023-му вступив до лав Збройних сил. Воював на Харківському напрямку. Спочатку служив навідником кулеметного відділення у 415-му окремому стрілецькому батальйоні, потім, по завершенні термінових курсів, зв'язківцем.
Здебільшого вони дивились за небом та передавали хлопцям, де що летить, де які пташки в небі, ну, ворожі. І завдяки нашим хлопцям-зв'язківцям, ну, саме і йому, їх, в принципі, і збивали.
Торік у серпні ворог обстріляв командно-спостережний пункт Геннадія з артилерії. Захисник отримав важку черепно-мозкову травму. Уламки від снаряда вразили і його внутрішні органи, і ноги.
Голова – це одна із проблем, чому він не ходить. Тобто той самий участок голови, котрий був задітий, тобто мозку, він, на жаль, вже більш не функціонує.
Лікування тривало майже рік у різних медзакладах країни – Харків, Київ, Тернопіль, Рівне. Потім реабілітація у Львові. І в подружжя з'явився шанс на те, що чоловік стане на ноги.
В принципі, чутливість є, і це вже ну, добре. Десь, може, 1-2% є, що він все ж таки колись та піде. Завдяки нашій медицині, нашим лікарям і нашим реабілітологам з України ми досягли колосального успіху. Він же навіть сам пересідає в коляску.
Да, у меня сначала вот так рука была.
Так, в нього була дуже довгий час отак.
Не розгиналася навіть? Ну,
Взагалі.
ее разъебали силой.
Весь період лікування Геннадію та Аліні допомагали батьки.
Рішення прийшло за 10 секунд. Батько зібрався і поїхав.
Допомагав переїжджати з города у город. З дочкою ми їхали уперед зятя. Ну і по мірі того, як і грошами, і ну, всім, всім, то що це ж дочка, це зять.
З вокзалу добровольці Кушугумського формування цивільного захисту відвезуть подружжя до бабусі у село. Адже швидка, яку волонтерам передала селищна рада, працює і як соціальне таксі.
Люди звернулися до нашої громади Кушугумської, написали заяву, що потрібно транспортувати пораненого з госпіталя, зустріти з потяга. От, і ми, ну, як сказати, долучилися до цієї справи.
Багато моїх знайомих, які повернулися з війни з пораненнями. І коли потрібна якась допомога, ми відразу реагуємо і веземо на обстеження або на якісь другі потреби, нікому не відказуємо і завжди супроводжуємо його в лікарні, допомагаємо скрізь.
У громаді ветерану допоможуть із реабілітологом. Там подружжя проведе літо, поки міську квартиру перепланують і зроблять безбар'єрною. У майбутньому чоловік має намір працювати у сфері IT, адже добре знається на цифрових технологіях. А його дружина, кухар за фахом, шукатиме роботу зі зручним графіком. Нині для подружжя батьки – надійне плече, яке завжди поруч.
Будемо шукати реабілітологів, яких або будемо привозити до нього, або будемо наймати транспорт, будемо возити на процедури. Життя не закінчиться на цьому. Будемо боротися.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Навчитись заново ходити та робити буденні речі. У відділенні фізичної реабілітації 9-ї міської лікарні відновлюють пацієнтів не тільки після інсультів, але й складних травм опорно-рухового апарату. Кажуть, для цього мають спеціально розроблені власні методики. Як у лікарні буквально ставлять на ноги та повертають якість життя, розкаже Анна Крамаренко.
Добре працюємо, добре. Ноги піднімаємо. Піднімаємо ножки, топаємо, топаємо. Молодець.
Валентина Прохорівна понад тиждень у відділенні фізичної реабілітації після складної операції на хребті. Каже, до цього не могла навіть і стояти, не те щоб ходити. Вже зараз жінка вперше робить впевнені кроки.
Сюди я приїхала, нічого не вміла, нічого не ходила, не вмитися, навіть постояти не могла. Зараз я вже багато навчилася. Ходю вже не повністю, але з одною паличкою. Тут я займаюся Григорію Леонідовичу і всьому їхньому персоналу, ось всім тренерам, нянечкам, сестричкам. Усім велике дякую. Мене все задовольнило.
Працюємо на Стабілізацію рівноваги. У нас не була можливість ходити самостійно. Ми пересувалися за допомогою крісла колісного, тобто з палати пацієнт не могла самостійно дійти. Зараз вже результати є, вона сама доходить до зали, вже більші результати, вона може пройти більшу дистанцію.
Долає нелегкий шлях відновлення і пан Михайло. Каже, після інсульту віднялась ліва рука. Тепер ходить на ерготерапію.
Тренують, за що і ми їм дякуємо, допомагають реабілітувати трохи.
У залі ерготерапії пацієнти відновлюють втрачені функції рук і дрібної моторики після перенесених захворювань або травм. Зокрема, на ось цьому багатофункціональному столі допомагають поновити роботу суглобів, а також наростити силу кисті та пальців.
12 різних апаратів для різних хватів, для різних рухів. Я дуже полюбляю цей девайс, тому що від рівня навантаження ми можемо виставляти кожному пацієнту свій рівень навантаження. Дуже тонка робота майже на кінчиках пальців, але вона дуже ефективна.
У 2019-му відділення фізичної реабілітації перепрофілювали з відділення фізіотерапевтичного напрямку. Під час ковідних років робота стала і поновили напрям лише у травні 22-го. Реабілітацію проходять пацієнти, що втратили певні функції чи навички після різних хвороб і травм.
Відділення фізичної реабілітації 9-ї міської лікарні облаштоване всіми необхідними засобами технічної і фізичної реабілітації, які потребують пацієнти в залежності від їхніх станів соматичного профілю. У відділенні є вертикалізатори, які дозволяють пацієнтів з тяжкою спінальною травмою або з тяжкими інсультами піднімати вертикальне положення і відчувати фізіологічне положення свого тіла.
З нагоди річниці медзакладу відзначили медалями керівників двох відділень, що тісно пов'язані між собою. Це реанімація, де людей рятують, і фізична реабілітація, де пацієнтам повертають втрачені функції.
У відділенні реанімації ми надаємо допомогу всім категоріям пацієнтів з важкими ускладненнями хвороб. Також у відділенні інтенсивної терапії є апарати замісної ниркової терапії. Наразі це єдине місце у місті нашому, де надається ургентна замісна ниркова терапія.
Знаю, що живемо в непрості часи, ми всі, а ви ще й в цих умовах рятуєте людям життя, надаєте їм другий шанс на те, щоб ходити, робити такі дуже звичні для нас, здавалося, побутові речі, але для людей це дуже важкий шлях, і дякуємо вам щиро за роботу.
Також подякою відзначений увесь колектив цього медичного закладу. Загалом у відділенні інтенсивної терапії з початку відкриття пролікували понад 700 людей, а фахівці фізіотерапевтичного відділення цьогоріч допомогли відчути себе, як і раніше, понад 250 пацієнтам. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Що робити, якщо доступ до вашої землі заблокований через окупацію чи бойові дії? В Україні запустили програму «Є земля». Це громадська ініціатива, що допоможе вимушеним переселенцям повернути право на земельну ділянку на ТОТ або отримати компенсацію. Долучитись до програми можуть не тільки жителі Запорізької області, але й інших регіонів.
У мене там лишилася моя земельна ділянка. Я її отримала від своєї тітки в спадщину. І дуже переймаюся, чи повернемося ми туди, чи буду я нею користуватися. Мені ці кошти виплачував орендар цієї ділянки. Вони мені були дуже-дуже, в нагоді, так сказати. Зараз я ВПО, тому тяжко.
Якщо ви втратили землю через окупацію чи бойові дії, подати заявку можна вже зараз на сайті «Є земля», вказавши свої дані та місце знаходження ділянки. Організатори кажуть, програма реалізується в кілька етапів.
Починаючи від ділянок сільськогосподарського призначення, закінчуючи ділянками комерційними. На сьогоднішній день ми залучили в нашу програму декілька державних профільних інститутів, і ми плануємо це питання ініціювати, винести на комісію Верховної Ради і в подальшому через уряд добитись для наших людей таких результатів впровадження цієї державної цільової програми.
Порятунок тих, хто не може про це попросити. У Запоріжжі ветеринарка Людмила Буднєва вже багато років разом з колегами рятує травмованих диких птахів. Хижаків лікують, годують та виходжують, бо знають, кожне врятоване крило – шанс на свободу. Про крилатих пацієнтів, маленькі і великі дива, які надихають, продовжить Ольга Ларіонова.
Це пташеня боривітра з роду соколів, якому трохи більше місяця. У малюка важке поранення крила. Ймовірно, травмувався, коли вперше вилітав із гнізда, каже ветеринарка Людмила Буднєва. Таких птахів, які не можуть одразу полетіти, навесні чимало. І врятувати від загибелі їх можуть тільки добрі люди.
Мати і дівчина, вони вдвох привезли мені цю маленьку дівчинку. Вона зовсім була мала, це вона вже підросла досить. Вона була зовсім сіра, ще пух, пір'я ще не було зовсім. Ось, взагалі вони вважали, що це сич. Пташинка потроху зростає, в неї, на жаль, дуже серйозні травми, тут два переломи, суглоб дуже травмований.
Добре харчування і турбота дають результат. Пташка помітно зміцніла. У курсі лікування знеболюючі антибіотики і вітаміни.
Вона вже повністю відкриває крила.
Вона зможе полетіти?
Ну, на жаль, я думаю, що ні, тому що, ну, розумієте, це дуже серйозні травми.
Ніколи?
Пару днів вона стрибала і мені, ну, я бачу, що їй тяжко. Це тяжко, ну, Тому зараз знов на знеболюючих.
А цей яструб на ім'я Фенікс оселився у ветклініці понад рік тому. Його з травмою плечової кістки пані Людмила привезла з Дніпра. Раз на тиждень у пернатого прогулянка у сусідньому гаю. Проте Фенікс не відлітає, стрибає з гілки на гілку, а потім шукає захист у руках жінки. Такий зв'язок між хижим птахом і людиною дивує і саму Людмилу, адже це виняток для дикої природи.
Вона ж все ж таки хижак, птахи прилітають і ворони її часто ображають. Тобто вони намагаються її навіть вдарити, а вона не захищається. Мене це дуже дивує. Ось ми стали ходити ще далі, тому що <laughs> це ціла якась біда з цими воронами. Коли інша людина, вона навіть не їсть.
Під опікою Людмили Буднєвої і інші птахи. Жінка виходила ось цих трьох боривітрів. І тепер вони нарешті зможуть розправити крила у небі. Поблизу південного мікрорайону є ліс, тож протягом літа птахи впевнено встануть на крило і навчаться самі шукати їжу, каже Людмила Буднєва. Адже не дарма у народі їх називають той, що бореться з вітром.
Спочатку садяться на одне дерево, потім ще вище, вище, і далі вони вже піднімаються повністю. Ну, їм треба оглянути краєвид. Ось двоє з цих птахів, вони саме з цього району.
Цієї весни Людмила врятувала ще одне життя. Маленька ворона випала з гнізда і з травмованим крилом 3 дні пролежала у багнюці. Знесилену її знайшли небайдужі люди. Ветеринари виходили маля, а влітку випустили на волю. Ворона одразу знайшла свою зграю і відлетіла. Для лікарів це найкраща нагорода, каже Людмила. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Українська збірна з хортингу здобула перше командне місце у чемпіонаті Європи. У її складі виступили і 9 вихованців із Запоріжжя. Серед них 17-річний Михайло Поліщук. Хлопець став чемпіоном Європи в трьох розділах. Спортсмен розповів, що заняття хортингом відкривають нові можливості.
Вибрав собі вид спорту і наткнувся на хортинг, ну, на ММА, то есть, і вирішив займатися, сподобалось, тому що там є ударна техніка, боротьба, ну, боротьба в сітці, боротьба в партері. І прийшов на тренування, сподобалось і вирішив займатися. Ти займаєшся, стаєш сильнішим, подорожуєш по світу, в тебе з'являється багато нових друзів, і ти загалом добиваєшся поваги в суспільстві. Я їздив у 24-му році на чемпіонат світу з ММА в Індонезію, там став чемпіоном світу у двох вагових категоріях. І також у 25-му році поїхав на чемпіонат Європи з хортингу і також там став чемпіоном Європи у трьох розділах: сутичка, двобій і поліцейський самозахист.
Призери чемпіонату по поверненню до Запоріжжя отримали нагороди. Попереду в спортсменів чимало змагань, серед яких традиційний турнір пам'яті загиблих морських піхотинців, клубні турніри, а також чемпіонат світу. Усі, хто бажає приєднатися до цього напряму, можуть записатись до будь-якої секції будь-який час. Як наголошує головний тренер національної збірної команди України з хортингу, двері залів завжди відкриті.
В командному зачоті збірна України, це, до речі, вже другий чи третій раз, ми стали першими. Але турнір непростий. Суперники гідні. Запорізькі спортсмени традиційно перші. І ЮАФ ММА, і хортинг, і другі види повноконтактні. Рівень достатньо високий. Діти приходять, батьки приводять дітей. Ми постійно відкриті. Записатися – це саме легше, що можна зробити з нами.
В нас тренуєтесь і привозите сюди всі свої здобутки і всі свої медалі в Запоріжжя. Тому ми дійсно пишаємось кожним і кожною з вас. Просимо, не зупиняйтесь, тому що як би складно не було, продовжуйте тренуватись, продовжуйте розвиватись і, безумовно, прославляти наше Запоріжжя. Тому дуже вам дякуємо, сподіваємось і очікуємо на наступні здобутки.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш Telegram-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.